Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та бажаю приємного перегляду. Почекайте хвилинку, якщо після перегляду відео ви отримаєте корисну інформацію для себе, прошу поставити вподобайку, написати любий коментар та підписатися на канал. Це допоможе в майбутньому робити оновлення та покращувати контент. Також підпишіться на мій телеграм, в ньому я публікую активності, на які я не записую відео. Дякую за увагу, поїхали! Сьогодні хочу разом з вами розглянути дуже хайповий на цей час проєкт та, як багато хто каже, конкурента та вбивцю LayerZero. Wormhole – це провідна платформа взаємодії, яка об'єднує понад 20 блокчейн-мереж, надаючи розробникам доступ до ліквідності та користувачів. Завдяки своєму базовому протоколу обміну повідомленнями Wormhole він забезпечує широкий спектр випадків використання, що охоплює DeFi, NFT та управління. Децентралізована архітектура Wormhole, прикладом якої є такі продукти, як Wormhole Connect, забезпечує безпечний міжланцюговий зв'язок, якому довіряють великі команди, такі як Circle та Uniswap. Коротше кажучи, це кросчейн протокол, який підтримує близько 20 блокчейнів. Єдине, що в мене трішки викликає такої недовіри, це те, що в 2022 році, якщо я не помиляюсь, їх взламали. Але засновник сам закинув гроші, які були викрадені. А може й не сам, але то й нам не потрібно знати. Але що зараз всіх змусило заходити в цей проєкт, це інвестиції. Давайте подивимось. Якщо подивимось, то ми бачимо, що в них інвестували 225 мільйонів доларів. Це сталося нещодавно, 29 листопада 2023 року. А сам проєкт оцінюється вже в 2,5 мільярди доларів, що дуже й дуже непогано. Та й інвестори тут дуже круті. Відмічаю особливо Coinbase Ventures. Що попало, вони свої бабки не вкладають. Так що не раджу пропускати проєкт. Про сам airdrop ще нічого не було сказано, але проєкту з такими інвестиціями потрібні користувачі. А як до себе залучити багато користувачів, всім відомо. Треба зробити airdrop. Тож почнемо робити, а далі буде видно, як воно буде. Відразу попереджаю, проєкт виконуємо за власні кошти, не тестові, багато йде на комісії. Все, з цим, гадаю, розібрались. Давайте перейдемо до завдань, які потрібно виконувати. Ще одне, рекомендую виконувати в браузері Brave, залишу посилання в пості Телеграму. Mozilla та Chrome в мене чомусь були проблемними з цим проєктом. Спробуйте самі, може це тільки в мене щось не те, а у вас все буде добре. І якщо ні, беріть собі Brave. Перше, з чого почнемо, це треба зайти до їх Діскорду.
Переходимо за посиланням Wormhole Discord. Потрапляємо на їх канал. Я вже тут верифікацію пройшов. Вам потрібно буде пройти верифікацію та після того перейти до вкладки How to Progress. І що ми тут бачимо? Тут кажуть, що потрібно спілкуватись, але не спамити, кидати мемчики та проявляти активність. За це ми будемо отримувати XP на сервері, а за ці XP ми зможемо отримувати ролі. Якщо буде цікаво, ось тут є лідерборд, тут ви зможете відстежувати своє місце. Також нам потрібно буде виконувати багато завдань на Зейлі. За це також будуть нараховувати XP. Давайте перейдемо на Зейлі та переглянемо, що там. Переходимо за посиланням Wormhole Zealy та потрапляємо на сторіночку Wormhole. Тут вам потрібно буде виконувати завдання по максимуму. Але попереджаю, там, де просять робити ретвіт, робіть один на день, а то Twitter вас може заблокувати. Коли будете робити на наступний день, видаляйте краще минулі пости. Також тут будуть ось ці квести. Всі відповіді на квести я залишу в пості Телеграму. До речі, там будуть всі посилання з цього відео, а посилання на пост залишу під відео. А так, як завжди, підписатись, щось лайкнути, зайти до Діскорду, зайти на якусь сторіночку, нічого складного тут немає. Треба просто виконати по максимуму, щоб отримати роль в Діскорді, тому що в таких проєктах ролі можуть відігрувати дуже значну роль при отриманні винагороди. Добре, гадаю, ви це тут зрозуміли. Далі переходимо до затратних завдань. Переходимо за посиланням Міст Портал та потрапляємо ось сюди. Що тут потрібно? Треба бріджити монети з одного блокчейну в інший за допомогою ось цього сайту. Єдине, що попереджаю, я поки роблю недорогі транзакції для того, щоб засвітити свій гаманець. Якщо вже буде більш детальна інформація про дроп, тоді вже буду крутити об'єми. А поки роблю, щоб гаманець був тут помітний. І на кошти, які я тут витрачаю, я на них не розраховую. Тобто, якщо я виконую, то вони в мене зникають. Вони десь будуть, але витягнути звідти їх вже не буде можливості. Тож буду кидати копійки. Ну, наприклад, давайте покажу, як працює. Конектимо свій гаманець. Давайте тут, наприклад, законектимо MetaMask, а ось сюди давайте законектимо гаманець Phantom. У мене є. Натискаємо. Ось тут вибираємо блокчейн BSC та вибираємо, наприклад, ось у мене є трішечки монет BNB. Ось тут ми вибираємо Solana І ось тут VBNB. Дивіться, що переводимо сюди, ми вже звідси його не виведемо. Якщо є можливість, можете шукати собі в ефірі. Якщо вам, наприклад, з ефіра Mainnet перевести в Arbitrum, то можете користуватись цим сайтом. Ну, наприклад, давайте вставимо тут десь 0,305. Добре, трішки спускаємось. А, до речі, ще одне, друзі, якщо ви будете робити це в Binance Smart Chain, обов'язково підключіться до мережі Anchor Protocol. Якщо ви не знаєте, що це таке, я залишу посилання на відео. Там розписано, як підключити цю мережу та економити на комісіях в Binance Smart Chain. Я зараз наглядно покажу, як це працює. Після того, як це все зробили, натискаємо Approve. Ось тут бачите, в нас комісія 6 центів. Що потрібно? Натискаємо Market, натискаємо розширення. Ось тут ставимо одиничку, ось тут теж ставимо одиничку. Натискаємо Зберегти. Все, комісія в нас стала всього-навсього 2 центи. Натискаємо Підтвердити. Чекаємо, поки наша транзакція пройде. Все, наша транзакція пройшла, нам потрібно ще дочекатись, поки пройдуть ось ці підтвердження. Після того натиснути Claim та тут натиснути Підтвердити. Дивіться, друзі, зараз це вам не покажу, тому що мені потрібно ще закинути, у мене закінчились гроші на Solana. Тобто, якщо ви будете робити так, як я, з Binance Smart Chain на Solana, вам потрібно ще буде закинути на гаманець Solana теж кошти. Після того, як вони тут будуть, я гадаю, 0,1 хватить вам. Потім ви зможете натиснути підтвердити і все пройде. Давайте, щоб ви розуміли, в мене сьогодні було трішки більше там копійок на Solana, тож я сьогодні робив цей вже трансфер, а де ми можемо відслідковувати наші транзакції і наші активності в мережі Wormhole. Або ви можете перейти за посиланням Wormhole Scan, який я залишу в пості Телеграму, або тут просто натиснути Wormhole Scan. Натискаємо та потрапляємо на ось цю сторіночку. Що потрібно тут зробити? Тут вам потрібно вставити адресу гаманця, якого ви хочете перевірити. Тобто я натисну, я вже вставляв, натискаємо та натискаємо пошук. Та бачимо всі наші активності, які ми зробили. Тобто ось ці дві активності я сьогодні зробив з Binance Smart Chain на Solana, ось так я робив, вони пройшли. Зараз я їх сказав, не можу показати, тому що в мене на Solana закінчились кошти. А так ви бачите, що це все проходить. Також проходить на Moonbeam. Я це робив, далі покажу, де це все робиться. Давайте ще перевіримо активність по нашому фантому.
Натискаємо і давайте скопіюємо гаманець і вставимо ось сюди. Натиснемо теж пошук. Трішечки чекаємо. Так, і тільки одна транзакція, яку я зробив зранку, я її підтвердив, вона в нас ось зарахувалась. Та не зарахувалась, тому що я не зміг підтвердити свою транзакцію. Вибачаюсь, але я гадаю, що ви зрозуміли, як воно працює. Тут я порекомендую зробити хоча б одну транзакцію якусь. Може, знайдете для себе брідж, який ви можете зробити. Може, якісь копійки у вас валяються на одному гаманці, а якісь валяються на іншому гаманці. Та ви зможете їх сконектити, щоб не закидувати сюди кошти. Добре, я гадаю, з цим ми розібрались. Далі нам потрібно працювати також з проєктами з екосистеми Wormhole. Переходимо за посиланням екосистему Wormhole та потрапляємо ось на цю сторіночку. Як ви бачите, тут є дуже багато різних проєктів, в яких ми можемо працювати. Я вам рекомендую теж пропрацьовувати, якщо є якісь копійки, теж треба пропрацьовувати на цих проєктах. Порекомендую я три таких проєкти, для себе я їх відкрив. Це, наприклад, Carrier. Я залишу посилання в пості телеграму на нього. Тут ми теж бріджимо монетки з одного гаманця на другий. Наприклад, давайте виберемо тут знову Binance Smart Chain, а ось тут виберемо Polygon і спробуємо зробити. Сподіваюсь, мені вистачить коштів. Ну, наприклад, ось вибираємо тут BNB, ось тут натискаємо, нам треба законектити гаманець MetaMask, натискаємо далі та натискаємо під'єднатись. А ось тут давайте теж натискаємо. Ну і давайте теж виберемо MetaMask. У нас вибору, в принципі, немає. І нам потрібно вибрати ще ось тут токен, у нас BNB. І вибрати, давайте, наприклад, 0,0002. Це 16 центів. Натискаємо підтвердити. І ось тут ми бачимо комісія 6 центів, натискаємо Market, натискаємо розширені, ставимо тут одиничку, тут теж ставимо одиничку, натискаємо зберегти. Все, в нас комісія стає 2 центи. Після цього ми натискаємо підтвердити та чекаємо, поки наша транзакція пройде. Давайте подивимось, скільки воно буде часу. Все, тут в MetaMask перше підтвердження пішло. Тут, наприклад, якщо будете вибирати, натискаємо Approve MetaMask, натискаємо Switch Network, чекаємо знову. Давайте не будемо чекати довго, давайте перейдемо далі та подивимось ще, які сайти є. Також рекомендую подивитись на сайт Rango. Тут теж потрібно бріджити. Конектимо свій гаманець, вибираємо мережу, з якої хочете бріджити, та вибираємо мережу, в яку ви хочете бріджити. Та натискаємо ось тут Swap.
І також Allbridge. Те ж саме під'єднуємо гаманець, вибираємо та перекидуємо наші монетки. Я вам не кажу, що потрібно вам все це робити за один раз. Якщо є якийсь кошт, ви можете користуватись цими сайтами. Якщо у вас зовсім мало коштів та ви не хочете витрачати та заморачуватись, я вам порекомендую один сайт, в якому можна все зробити без проблем. Для цього переходимо за посиланням Bridge Merkle, потрапляємо на ось таку сторіночку. Що тут потрібно зробити? Потрібно законектити ось тут свій гаманець MetaMask, потім перейти на Wormhole, та ось тут у вас є купа різних мереж. Що робимо? Натискаємо тут, вибираємо Binance Smart Chain. Та ось тут я робив, я це не робив. А давайте візьмемо, ну давайте ось візьмемо Оптимізм, село я робив, це не робив, не робив, Moonbeam візьмемо, це теж повикручуємо, викручуємо і виключаємо. Ну, давайте ще візьмемо, може, Arbitrum. Та натискаємо Mint. Ось тут, як я вам показував, Market, розширення 1.1. Натискаємо Зберегти. Та натискаємо Підтвердити. Чекаємо. Бачимо, що ось тут з'явилось. Ми натискаємо ось тут Bridge, чомусь помилка. Давайте візьмемо село, наприклад, натискаємо Bridge. Тут натискаємо Market, розширення, одиничку. Тут теж одиничку. Зберегти, підтвердити. Все, сюди у нас Bridge пішов. Ось тут, скоріш за все, помилка, тому що в мене не вистачило на комісію. Все добре, наче транзакція пройшла. Натискаємо тепер ось тут Bridge. Теж вибираємо Market, розширення, одиничка, одиничка, зберегти. Та натискаємо підтвердити. Все, тут теж пішла транзакція, а на ось цю в мене теж, скоріш за все, не вистачить коштів. Натискаємо Bridge, і нам потрібно тут аж 3 бакса. Це дуже багато, я не хочу це віддавати. Дивіться, ну я вам на прикладі показав, де тут потрібно давати багато за комісію, а де мало. Ну, наприклад, ви можете користуватись ось село і можете користуватись Moonbeam. Комісії, як бачите, не дуже великі. А ось такі монети, як Optimism та Arbitrum Goerli, ми поки відкладаємо. Дивіться, ми це все зробили. Давайте перевіримо наші транзакції по гаманцю. Знову переходимо на Wormhole Scan. Тут вставляємо наш гаманець MetaMask та натискаємо пошук. І ось ми бачимо наші транзакції. Добре, ми активність проявили, гаманець свій засвітили. На цьому все. Дії не складні та швидкі, але будуть витрати. Поки робимо це, щоб наш гаманець був вже в системі, а далі будемо слідкувати. Якщо будуть натяки на дроп, то будемо ганяти вже суми більші, щоб набивати об'єм. Поки ставимо за ціль отримати роль в Діскорді, це Проявляємо активність в Діскорді та виконуємо завдання на Зері. Якщо є можливість, робіть хоча б одну транзакцію на один тиждень, на 2 тижні, щоб наш гаманець постійно тут гуляв. А поки чекаю вас в телеграмі, залишу посилання під відео на сам телеграм та на наш чат, де спілкуємось. Та по можливості допомагаємо один одному. Зверніть увагу на проєкти, такі як NCX біржа, Supra та Magic Square. Всі посилання під відео. Всім гарного настрою та мирного неба. Бережіть себе. До побачення!